Просто таке звернення, будь ласка, хлопці, дівчата, під час війни давайте бути якось максимально людяними один до одного.
З проханням до мотоциклістів їздити тихіше, особливо ввечері та під час повітряних тривог, звернувся чернігівець Сергій Петрикей.
Друзі живуть от в Новоселівці, нещодавно там поряд були прильоти. І на цих вихідних, буквально в суботу були прильоти, а в неділю хтось ганяв на кросовому байку, там просто ганяв, там дуже багато. І діти просто ридали. Вже батько сів в машину, помчав доганяти, але не, не наздогнав.
Сергій Петрикей вважає, це може погано впливати на психіку людей.
Людям, в яких реально проблеми з психікою, от такі розстройства, це може, ну, викликати такі погані е, наслідки. Тому і до автомобілістів я звертаюсь. Е, є час, там днем є час, навіть вечором, але коли немає тривоги і коли немає прильотів, ну, і по можливості все ж таки менше деренчати, я, ну, я прошу дуже сильно.
Представниця громадської організації «Об'єднаний байкерський фронт» Олена Михайлова пояснює, звук мотоцикла, який часто порівнюють із шахедом, може бути створений штучно.
В частності, цим займаються молодики, котрі спеціально купують е, е, прямотоки. Це спеціальна така вихлопна труба, котра звучить дуже голосно. Є такі класи мотоцикли, котрі, мотоциклів, котрі вже е, виробник робить їх гучними.
Байкерка каже, офіційних заяв щодо шуму, який можуть створювати мотоцикли, до їхньої спільноти не надходило.
Нашу мотоспільноту попереджувати не треба, тому що, по-перше, ми свідомі дорослі люди вже, у кожного є родина, у кожного є діти, ну майже у кожного. У багатьох рідні, близькі зараз на війні, і брати саме нашу мотоспільноту чернігівську фрірайд, ще сімдесят відсотків наших хлопців мотобратці, вони зараз захищають Україну. Самі ми боремося кожен рік майже з цими з цією молоддю, котрі з'являються кожен рік нові, і, в принципі, управи немає на них ніякої.
Олена Михайлова пояснює, як звук мотоцикла можна зробити тихішим.
Поміняти <laughs> вихлоп і все. Або просто не їздити по вечорам.
У відповідь на запит Суспільного патрульна поліція області зазначила, за час введення на території України воєнного стану поліцейськими здійснено реагування на шістдесят вісім звернень від жителів Чернігова щодо шуму від мотоциклів. У шістдесяти чотирьох випадках після прибуття патрульних на місце мотоцикли та їхні водії виявлені не були. Ще у чотирьох випадках з водіями проводились профілактичні бесіди. На сьогодні нормативно-правового акта, який би передбачав законну процедуру перевірки технічного стану мотоцикла та легкових автомобілів поліцейськими на дорозі, немає.
За таких обставин їзда на мотоциклі без глушника або з модифікованим глушником, що створює надмірний шум, не тягне за собою адміністративної відповідальності. Повноваження запроваджувати обмеження руху мотоциклів мають органи місцевого самоврядування та військових адміністрацій. Згідно з відповіддю патрульної поліції області, зазначені обмеження вже впроваджені на період дії воєнного стану в окремих містах України, зокрема Києві, Дніпрі, Одесі. У прес-службі міської військової адміністрації відповіли наступне.
Законом про правовий режим воєнного стану передбачено, що до повноважень військової адміністрації належить обмеження руху транспортних засобів тільки в контексті встановлення особливого режиму в'їзду та виїзду на території міста, об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів забезпечення життєдіяльності міста. Мотоцикли не належать до цього переліку.
Жителі Чернігова до цієї ситуації ставляться так.
Надо наказывать таких бандитов. Я согласен с этим, что потому что когда летает иногда, что множество детей тоже думают, что шахед.
Живем понад трассой тоже и часто слышим такие звуки неприятные. Не орієнтуємося, коли шахед чи мотоцикл.
Да после это что такое? Осталось в жизни только полетать и... А что им делать, как отнять?
И я всегда думала о таких людях, которые больны, которые реагируют на сильные звуки. И есть же и животные такие. Поэтому <laughs> мое ставлення негативне.
Аня Крилова, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.